Так, пані директор? Так. Ми будемо через годину.
Ви створені коритись. Врешті-решт, кожен буде сам за себе.
Навіщо ви нас тут зібрали?
Проект названо «Правові месники». Ви найкраща команда, що була покликана до боротьби. Хто ворог? Беззаконність.
Який план?
Вони поїдуть на всеукраїнський турнір з права, щоб здобути перемогу у жорстокій боротьбі. Беззаконня не знає, на кого нарвалось.
Ми не зупинимося, поки не досягнемо свого.
Час прийшов!
Закон – це наша зброя.
Беззаконня вже програли.